дванадцята в Україні. Про головні події дня далі на ТВі у студії Тетяна Чудаківська. Перемир'я в зоні АТО припинене активну фазу операції поновлено, але військового стану на Донбасі не запроваджено. Про це за підсумками засідання Ради нацбезпеки та оборони повідомив президент України. За словами Петра Порошенка, унікальний шанс із втілення мирного плану не реалізовано через злочинні дії бойовиків. За десять днів, поки діяло оголошене Україною перемир'я, сепаратисти порушили його більше ста разів. Загинули двадцять сім українських військових, десятки поранені. Тому Збройні сили, Нацгвардія, прикордонники та Ес Бе У більше не обмежені режимом припинення вогню і АТО поновлено.
Ми будемо наступати і будемо звільняти нашу землю. Непродовження режиму припинення вогню – це наша відповідь терористам, бойовикам і мародерам, всім тим, хто знущається над мирним населенням, хто паралізує роботу економіки регіону, хто зриває виплати зарплат, пенсій, стипендій, хто підриває залізницю, руйнує водопроводи, хто позбавив людей нормального, мирного життя. Звертаюсь до кожного мешканця Донецької та Луганської областей із проханням з розумінням поставитись до мого рішення. Прошу стати союзниками в порані безпеки на Донбасі.
Своє рішення не продовжувати перемир'я Петро Порошенко вже обговорив з канцлером Німеччини Ангелою Меркель, держсекретарем США Джоном Керрі та президентом Франції Франсуа Оландом. Як повідомляє прес-служба президента, Порошенко заявив, що Україна буде готова розпочати політичні переговори стосовно врегулювання ситуації на Донбасі, однак лише у разі реалізації основних пунктів мирного плану, у тому числі припинення вогню, повного контролю над кордоном і звільнення заручників. Авіаційні та артилерійські удари по, терористи... по терористах усю ніч і ранок завдають сили АТО. Громлять опорні пункти і місця скупчення бойовиків. Удари наносять по раніше розвіданих позиціях терористів. За повідомленням організатора групи «Інформаційний спротив» Дмитра Тимчука, після десятиденної паузи бойовий дух терористів упав. Вони переходять на бік силовиків цілими групами та інформують про місце знаходження інших бойовиків. Водночас снайпери з боку сепаратистів обстрілюють позиції АТО у Шахтарському районі Донеччини. Одного військовослужбовця поранено. І до Слов'янська увійшла важка техніка. По місту просувається велика колона українських броньованих машин. Як повідомив журналіст Юрій Касьянов, на тягачах самохідні гаубиці та ракетні установки залпового вогню «Ураган». На відео та фото, що з'явилося в мережі, броньована ремонтно-евакуаційна машина із синьо-жовтими прапорцями на бортах.
У Слов'янську знову поновилися бої. Внаслідок обстрілу терористами українських позицій на горі Карачун обрушилась двохсотметрова телевежа. У повідомленні Інтерфаксу йдеться про те, що вежа впала через перебиті троси, які її утримували. Інформації про постраждалих немає. Чотири людини загинули через ранковий обстріл бойовиками маршрутки у Краматорську. Ще п'ятеро важко поранені, повідомили в Департаменті охорони здоров'я Донецької О Д А. Постраждалих шпиталізували, лікарі оцінюють їх стан як стабільний. І на Донецькій залізниці сталися два нові, нові вибухи. Терористи замінували рейки на перегоні між Луганськом та Красним Лиманом. Повідомили в Головному управлінні міліції Донеччини. Вибухи пошкодили колії та контактні дроти. Рух потягів на цих ділянках призупинено. У місці підриву тривають ремонтні роботи. Водночас там працює слідчо-оперативна група. За словами правоохоронців, постраждалих від вибухів немає. Знімальну групу громадського Т В у полоні луганських терористів. Учора увечері бойовики Л Н Р захопили журналістку Анастасію Станко та телеоператора, повідомила прес-служба громадського. За інформацією каналу, Анастасію та її колегу утримують у підвалі однієї з будівель, захоплених терористами у центрі міста. Представники самопроголошеної Луганської Народної Республіки ніяких офіційних заяв не зробили. Колектив громадського закликає тих, хто утримує знімальну групу, повідомити про стан здоров'я журналістів та оголосити умови, за яких їх можна буде звільнити з полону. Також сьогодні стало відомо, голова Луганської організації «Просвіта» загинув у полоні терористів. Нагадаю, викладача місцевого університету, історика Володимира Семистягу бойовики викрали тиждень тому. Чоловікові було шістдесят чотири, він мав проблеми з серцем. Ймовірніше за все, у полоні у нього стався черговий приступ. Кілька днів терористи приховували його смерть. Сьогодні рідні Володимира сподіваються забрати його тіло. Верховна Рада має змінити календарний план і працювати у спеціальному режимі до кінця серпня. На цьому наголошують депутати від «Удару». Тож цього тижня мають розглянути постанови про продовження роботи четвертої сесії і календарний план п'ятої. Також у порядку денному парламенту законопроекти про реструктуризацію кредитних зобов'язань в іноземній валюті у національну, а ще проекти закону про вдосконалення боротьби з тероризмом, про мораторій на примусову реалізацію житла та відключення від мереж Ж К Г громадян, які постраждали у зоні АТО. Лідери фракції «Батьківщина» і «Свобода» наполягають на введенні воєнного стану на сході України. А зранку Верховна Рада заснувала орден Героїв Небесної Сотні, запропонований президентом Петром Порошенком. Більше про події у парламенті знає наш кореспондент Уляна Дрючкова. Уляно, тобі слово.
Привіт, Таню. Дійсно, нині у парламенті вже було кілька результативних голосувань, але почну з того, що нинішній сесійний день уже традиційно для кількох останніх місяців розпочався для депутатів із мітингів. Сьогодні вранці, близько дев'ятої, сюди під будівлю парламенту прийшло кілька сотень валютних позичальників. Люди принесли із собою шибеницю, кілька банок із червоною фарбою на знак того, як банки нині п'ють із них кров, та свічки за тими, хто не зміг сплатити ці валютні кредити. Люди кажуть, що не проти сплачувати і віддавати те, що позичали, але за, не за нинішнім курсом, а за тим, який був колись, тобто п'ять нуль п'ять. Зараз у парламенті є кілька законопроєктів, які пропонують реструктуризувати ці валютні кредити. Кілька документів ще народні обранці сьогодні вже внесли до порядку денного, проте поки що за їхній розгляд обранці не бралися, тож люди продовжують залишатися тут під будівлею парламенту і чекати хоча б на якесь позитивне для них рішення. Частина активістів також вимагала сьогодні, аби депутати скасували свої літні канікули. Вони наполягають, що у нинішній ситуації народні обранці просто не мають права відпочивати і повинні працювати до е, кінця серпня, принаймні, поки не заспокоїться ситуація на Сході. Такий документ, який планує внести, пропонує внести кілька поправок до розкладу народних обранців, є нині у порядку денному, проте поки що обранці до нього не бралися, не бралися за його розгляд. Проте, як я вже сказала, кілька позитивних голосувань є. Зокрема, першим ділом народні обранці заснували орден Героїв Небесної Сотні. За такий документ проголосувало двісті сорок чотири народних обранця. Жодного голосу не дали вже традиційно комуністи, лише три від регіоналів і половина проголосувало позафракційних. Решту не захотіли тиснути на кнопки. Після обіду, якщо профільні комітети попрацюють під час перерви і таки доведуть до ладу кілька законопроєктів, депутати можуть прийняти відразу е, декілька рішень щодо посилення обороноздатності нашої країни. Зокрема, хочуть, мають намір скасувати е, мита та П Д В на ввезення касок та бронежилетів на територію України. Також, можливо, сьогодні або протягом тижня депутати таки проголосують за саморозпуск, принаймні відповідну постанову, якою депутати можуть саморозпустити Верховну Раду сьомого скликання, сьогодні запримітили фотографи у руках спікера Олександра Турчинова. Проте поки що про цю постанову жодним словом не згадували у сесійній залі. Така от інформація наразі у мене з парламенту. Таню.
Це була Уляна Дрючкова, наш кореспондент у Верховній Раді.
Росія зосередила на кордоні з Україною значні сили армії. Як заявив командувач військових військ НАТО в Європі американський генерал Філіп Брідлав, йдеться про понад сім батальйонів, а також численні спеціальні групи. Генерал наголосив, що Росія постачає терористам на Донбасі зброю, у тому числі зенітні комплекси. У Північно-Атлантичному альянсі наголошують, що готові захищати своїх європейських партнерів у разі агресивної поведінки Росії проти України.
Факти говорять самі за себе. Ми чуємо красиву риторику про перемир'я, але спостерігаємо продовження конфлікту, підтримку конфлікту зі Сходу через кордон. Те, що ми бачимо у повній готовності на східній стороні російсько-українського кордону, це важке озброєння, Б Т Ри, засоби П П О. А останні, як ми бачимо зараз, вже використовуються по західну сторону кордону.
США зійшов з рейок та загорівся потяг з нафтою. Жертв та постраждалих немає, утім кілька сотень людей довелося евакуювати. Перекинулось чотирнадцять цистерн. Спочатку з рейок зійшли кілька вагонів, вони потягли за собою решту потягу. Аварія сталася в американському місті Лінчбург у штаті Вірджинія. Екологи б'ють тривогу, адже частина нафти вилилась у річку Джеймс. На місці аварії працюють відповідні служби. Причини катастрофи наразі невідомі. Пам'ятник Небесній Сотні відкрили на Вінниччині. Це перша пам'ятка загиблим героям Майдану у цьому регіоні. Гроші на мармурову стелю збирали усім містечком Брацлав. За місяць вдалося зібрати шість тисяч гривень. Постамент виготовили у вигляді вогню, на ньому палаючі шини. Представники народної самооборони пообіцяли, до кінця року пам'ятники Небесній Сотні стоятимуть у кожному районі області.
Ви знаєте, здавав не один раз і двадцять, і тридцять, і сто гривень. І по сто, хто, хто люди скільки міг, і двісті здавали люди, і, і не один раз.
Люди запам'ятали, і наші діти, наші внуки, правнуки так же само мали пам'ять на все своє життя, що наші побратими поклали голови за гідність, справедливість і чесність і незалежність нашої країни, держави.
Україна готує відповідь Росії в інформаційній війні. війні. Уряд хоче створити суспільне телебачення. За словами прем'єра Арсенія Яценюка, це буде окреме акціонерне товариство на базі трьох десятків ЗМІ. Гроші дасть держава. Чи братимуть абонплату з глядачів, ще Кабмін не вирішив. Закон про суспільне телебачення депутати ухвалили ще у квітні, а в Радбезі напередодні пообіцяли, що громадське телебачення запрацює з наступного року. І ще позасмагаємо. Це літо буде спекотнішим, ніж попереднє, прогнозують у гідрометцентрі. Кажуть, стовпчик термометра щороку піднімається у середньому на три градуси за Цельсієм. Ця тенденція збережеться, проте від завтра по всій Україні похолодає до двадцяти трьох градусів. Дощ із заходу насунеться на центр, північ та схід. Місцями можливі грози. Така погода збережеться до кінця тижня.
Починаючи з п'ятого, температурний режим в Україні знову почне зростати, і протягом п'ятого-сьомого в Україні знову максимальна температура зросте до двадцяти семи — тридцяти двох градусів у більшості регіонів країни.
Сплести пояс або вишити серветку. Цьому українців протягом трьох днів вчили народні майстри у музеї Пирогово. Саме там відбудеться відбувся фестиваль вишиванки і ткацтва. Прихильники автентичного також мали змогу більше дізнатися про орнаменти і символізм декоративно-ужиткового мистецтва. Про заключний день фестивалю далі Анна Строкань.
Вишиті сорочки, рушники та ікони. Вже третій день поспіль у Пирогово фестиваль вишивки та ткацтва. З усієї України сюди з'їхалися провідні народні майстри, аби показати свої творчі доробки. Що не ятка, то народний шедевр. Деякі з цих виробів майстрині роблять за кілька днів, а на деякі витрачають чи не місяці. Пані Марина приїхала на фестиваль з Черкаської області. Каже, тут, аби відродити народні традиції.
Коли зникне оця, від, так сказати, традиції, те, що ще залишки вже, але їх певні люди зберігають, питаються розповсюдити. Якщо це зникне, ми як нація зникнемо. Тому воно потрібне.
Майстриня вишиває все від сорочок до очіпків. Проте її гордість – ось цей весільний рушник. Жінка розповідає, подібні рушники слугують парам за обереги. Проте, щоб принести щастя подружжю, вишивати його потрібно правильно. Адже кожен елемент орнаменту – це зашифрований знак. Тож дуже важливо вишити дві сторони – на одній жіночі символи, а на другій – чоловічі.
Цей рушник, іменно той рушник, який пара на нього, так сказати, рушник під ноги. Дуже часто кажуть, чоловіча, жіноча половина. Де? Ось на цьому рушнику якраз це дуже добре видно. Ось, дивіться, на вершку рушника півник, курочка, чоловік, жінка вступають в шлюб. Ось вазон основа дерева. Тут ось такі, наче рисочки трикутничком вниз, жіноча половина. Тут трикутничком вверх, чоловіча половина.
Коштують такі вироби недешево, проте майстри запевняють, вони того варті. Позаяк усе зроблено вручну з екологічно чистих матеріалів. Покупці теж на ціни не жаліються. Гості фестивалю переконані, в кожній сім'ї мають бути такі зразки народної творчості. Ба більше, у багатьох вони перетворюються на родинні реліквії.
Звісно, є. Вишивки є, той рушник весільний, який мама дарувала на, на, на весілля. Вишиванки, ну, хочемо, придивляємося, але є такий намір купити. Ну, взагалі, наші національні речі, вони завжди будуть популярні і Їх просто треба бачити ту красу тих речей, які нас оточують.
Звичайно, ще від бабушок залишились. У мене є вишиванка тільки в машині ще, і не знаю, скільки їй років ручної роботи. Чистий льон.
Загалом на фестивалі уся мапа України. Західняки в основному представляють ткацтво, а от представники центральних та східних областей – вишивку. Майстри охоче діляться своїми навичками із гостями фестивалю. Вони влаштовують імпровізовані майстер-класи. Початківцям не лише показують, як власноруч зробити предмети декоративно-ужиткового мистецтва, а й дають цінні поради.
Ну, що потрібно? Потрібно мати любов до цієї праці. Якщо буде ця подобатись робота, то буде, буде ткаля, то, що треба. А як щось так з неохотою, то й не вийде.
Традиційне українське мистецтво занепадає, кажуть майстри, тож такі заходи чи не єдиний спосіб зберегти їх у вжитку. Анна Строкань, Зорян Бень, ТВі.
На цьому все. Більше новин дивіться о чотирнадцятій. Вдалого дня.